Україна, Україна, понад усе Україна, в наших серцях живе Україна, це ти, Україна, це я, Україна, це наша земля, Україна, Україна, понад усе Україна, в наших серцях живе Україна, це ти, Україна, це я, Україна, це наша земля. На цій землі ми народились, на цій землі зробили перші кроки, не втомились оспівувати велич твою, твою красу, грона калини, берізку й холодну ранкову росу, річку Дніпро, Дністер, велику кількість озер, український дух живе, ні, він ще не вмер, доки існує наша вільна Україна. Дух свободи буде і у батька, і у сина. Боротися будем за кожну свідому людину, за берізку, за вербу, за червону калину. В тебе, мати, зараз дуже чорна полоса. Та не падай духом, бо буває взльотною вона. Україно, ми усі твої діти з тобою, і у час негоди ми прикриємо спиною. Нас учив Шевченко, перешкоди всі долай. Ми прорвемося, ворог так і знай. Україна, Україна, понад усе Україна, в наших серцях живе Україна, це ти, Україна, це я, Україна, це наша земля. Нагородив тебе Бог, родючістю земель, працюєш ти на нас не втомлюючись день у день, а де подяка? Не було і немає, людяність і совість в полі чорним хмизом проростає. Нема куди вже бігти, нема чого ховатись, ставаймо, браття, в один ряд, будемо єднатись, бо постав перед країною великий тупик, та народ український боротися звик. Пройшов багато воїн, пройшов багато боїв, пройшов багато пустель, проплив багато морів, кров'ю собі шлях у незалежність пробивав, та він вистояв і додолу не впав. Наші діди боролись, наші діди воювали, для нас свободу й волю зубами вигризали. Щоб було добре жити в країні, тобі і мені. Чому ж тоді я пишу всі у ті рядки сумні, коли повинен сміятися, жити й любити, коли повинен Богу дякувати, а не просити. На нашій землі ми немов чужими стали. За що ж тоді боролися? За що кричали? Україно, Україно, піднімайся з колін. Всі твої сини і доньки шлють тобі низький уклін. За тебе, Україно, усі ми помремо, але твою волю й свободу ми відстоїмо. Україна, Україна, понад усе Україна, в наших серцях живе Україна, це ти, Україна, це я, Україна, це наша земля, Україна, Україна, понад усе Україна, в наших серцях живе Україна, це ти, Україна, це я, Україна, це наша земля.
Південь, північ, захід, схід. Слава Україні!